Господи, новий день зустрічаю з Тобою. Дякую за світло, що знову зійшло на землю. Дякую за подих життя, який Ти мені даруєш. Дякую за спокій ночі і пробудження в Твоїй любові. Благослови цей день, Господи. Очисти моє серце від страху і тривоги. Наповни мене мудрістю, щоб діяти по Твоїй волі. Навчи мене бачити добро у кожній людині. Господи, будь зі мною в кожній справі. У праці дай терпіння і силу, у розмовах лагідність і правду, у рішеннях ясність і віру. Захисти мене від спокус і гніву. Не дозволь моєму серцю ожорсточитись. Якщо зустріну труднощі, підтримай мене. Нехай мій погляд буде спрямований на Тебе. Благослови мій дім, моїх рідних і близьких. Даруй їм здоров'я, мир і єдність. Наповни наші серця вдячністю і любов'ю. Нехай у наших словах живе Твій спокій. Господи, сьогодні хочу бути Твоїм світлом. Хочу нести добро туди, де є смуток, підтримати того, хто впав, пробачити того, хто образив. Проведи мене цим днем, як отець дитину. Зміцни мої кроки на шляху правди. І коли вечір знову прийде, дай мені спокій у серці й мир у душі. Дякую Тобі, Господи, за цей ранок, за кожен промінь, що торкається землі, за любов, що живе у мені, і за життя, яке належить Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.